Захист сонячних панелей від блискавки. Давайте про це поговоримо. Отже, у вас є сонячні панелі, і ви думаєте, чи треба їх захищати від удару блискавки. Одразу скажу, що багато хто цим нехтує, не робить якийсь спеціальний захист від імпульсу. Це називається імпульс, коли б'є великий заряд і розходиться імпульс, навіть коли він в землю б'є, в радіусі 200 метрів може бути імпульс і пройти через якісь елементи в ваш будинок. Наприклад, ви хочете захистити сонячні панелі від удару блискавки. Що ви можете зробити? Перше, саме просте, ви можете надійно і по нормативам заземлити сонячні панелі і поставити ПЗІП. Це пристрій захисту від імпульсних перенапруг. Цей ПЗІП вам дасть 50 на 50, от реально, 50 на 50 вірогідність, чи захистить, чи ні. Навіть найкращий блискавкозахист ПЗІП не гарантує 100% захисту від імпульсу, бо імпульс то дуже шалені потужності. Да? Тому другий варіант по захисту або по грозозахисту, да, називаємо його так, це безпосередньо є оцей штир, який ставлять на дахах, ви їх могли бачити, такі великі штирі, то є блискавкозахист, да, молнієотвод, його багато хто називає, там, да, грозозахист. Це просто штир, який стоїть на даху, він є найвищою точкою на вашому даху, і у нього йде вже контур, який йде в окремий контур заземлення, відповідно. То є окрема історія, вона взагалі ніяк не зв'язана з сонячними панелями, вона просто може бути у вас на даху, навіть якщо у вас немає сонячних панелей. Тобто блискавкозахист, оцей штир, він з панелями ніяк не зв'язаний. Тобто він може бути як з ними, так і без них. Це окрема історія. А от безпосередньо, що стосується сонячних панелей, там використовується пристрій ПЗІП. І ПЗІПи, вони розподіляються на тип 1, тип 2, комбінований ПЗІП. І там є певна методика, як їх правильно ставити. Тому коротеньке резюме. Якщо ви вже задумалися про те, як захистити ваші сонячні панелі від враження блискавкою, треба розуміти, що можна поставити або ПЗІП, да? Там є певна технологія, як його робити, або поставити грозозахист, і то буде універсальна історія. Тому, якщо вас цікавлять сонячні панелі, їх захист, ви можете нам написати, і ми вам щось порадимо.